Я одержала військовий квиток на руки, а в суботу я їм сказала. Ну там, я вам кажу, точно без коментарів. Ви б знали, що там робилося.
Коли Оксана в 56 років пішла доброволицею до військкомату, її родина була шокована. У жінки четверо дітей і восьмеро онуків, але Оксана вирішила, вона потрібна на фронті.
Зять мій служить в 55-му батальйоні, Сашко. Я тільки приїхала, він зразу на другий день приїхав до мене, ну, правда, підтримав.
Уже півроку Оксана служить на сході в медичній роті Волинської бригади ТРО. Разом з колегами-кухарями готує для поранених військових, аби ті смакували домашньою їжею.
От сьогодні були деруни зранку з сметаною, 3 відра картоплі начистили, натерли їх. Сьогодні на обід буде наш волинський борщ, кисла капуста і сушені гриби.
Оксана родом із Львівщини, але вже 37 років живе на Волині. Має спеціальність агронома. За життя працювала на різних роботах і любила готувати. З початку повномасштабної війни готувала вдома їжу та відправляла на фронт. А півроку тому побачила в інтернеті оголошення, яке змінило її життя. У Волинську бригаду були потрібні люди, зокрема кухарка. Оксана відчула, це має бути вона.
Пройшла всі комісії. О, знав тільки мій Іван Іванович, більше ніхто.
Дітям сказала про своє рішення лише коли одержала на руки військовий квиток. Рідні розхвилювалися, але зрештою прийняли її бажання їхати на фронт. Відтоді у сформованій роті Оксана готує домашню їжу під псевдо Гуцулка Ксеня.
Приїхала на Волинь, а там чогось всіх називали з Львівщини гуцулами. Ну, так що як я Оксана, так і таке приклеїлося до мене гуцулка Ксенія.
Пораненим та втомленим воїнам її домашня їжа гріє серце, нагадуючи про рідний дім.
Обов'язково, обов'язково перемога за нами, ви що?